Доброго дня, любі діти, шановні батьки! Сьогодні я вам пропоную до вашої уваги невеличке відео стосовно того, як прикріпляти роботи в Google Class і надсилати їх на перевірку. Оскільки в п'ятницю я давала завдання, коли після уроку відразу прикріпити класні роботи, не прикріпляючи їх до, не здаючи їх, а здавати можна було пізніше, після написання класної роботи. Отже, що нам потрібно робити? Ну, по-перше, ви можете відразу після уроку сфотографувати класну роботу, сторінки зошита, і вони з'являться у, ваш, у вашій галереї, і тоді ви їх можете прикріпити. Або ж зробити це інакше. Для цього нам спочатку потрібно зайти у застосунок Google Class на вашому телефоні. <clears throat> У мене це зібрано всі інструменти Google, додатки Google в окремій папці, тому я заходжу, вибираю застосунок Classroom, або як зараз він називається Google Class. Шукаю потрібний мені клас. У мене тут багато класів, ну, наприклад, ось оцей клас. Нагадую, що на телефоні вкладка «Завдання», куди потрібно прикріплювати ваші уроки, знаходиться внизу, тоді як на комп'ютері чи ноутбуці це вгорі сторіночки. Отже, переходимо на вкладку «Завдання». І ось у вас тут <clears throat> буде перелік завдань, які ви не здали, наприклад. І натискаю на якесь завдання, і у мене є кнопочка «Добавити роботу». Я клікаю на цей, на цю кнопочку, і тоді у мене є шість варіантів роботи. Якщо це ви попередньо зробили якусь презентацію або щось у вас вже завантажено на ваш Google диск, то ви можете клікнути на першу кнопочку, цей трикутничок «Добавить файл», і вибрати, або ж знову ж таки воно буде або з вашого телефона, або ось мій диск буде.
Або там на комп'ютерах і так далі. Ну, швидше за все, це буде вам цікавить мій диск. Ви туди можете прикріпити вже на, на ваш диск, завантажити будь-який файл і потім е, вибрати його і таким самим чином додати його. Вибираєте, наприклад, якщо це там папочка, потім заходите в якийсь, вибираєте потрібний файл, натискаєте «Вибрати», вибрати, і тоді він завантажиться. Ось він, бачите, прикріпився, він з'явився, цей файлик. Якщо ж вам м- потрібно інші файли додати, тоді що ми робимо? Знову натиск... провели вгору, і у вас бачите, що у вас є прикріплені якийсь файлик, і знову з'явилася кнопочка «Додати роботу». Знову натискаємо. Дивимося інший варіант. Варіант камера. Коли ми на неї натискаємо, у вас з'являється можливість зробити фото або записати відео. Таким чином ви направляєте камеру і записуєте або фото робите, або відео. Цього ми робити зараз не будемо. Це звична вам справа. Якщо ж ми виберемо, і я це рекомендую робити, кнопочку «Сканер», тому що у вас ваші роботи можуть не поміщатися на одному листочку. І тут є кілька варіантів. <clears throat> Зараз у мене вибрана серійна зйомка, тобто воно йде автоматично. Ви направляєте вашу камеру і ось можете натиснути, і відразу ось вам з'являється ваш знімок екрана. Хочете наступну сторіночку, натиснули на плюсик і відразу направили її, там щось зробили, подивилися, зробили. <clears throat> Це автоматично. Можна навіть не натискати, а просто а, міцно тримаючи телефон, щоб воно зафіксувалося в якийсь момент. І тоді а, вам навіть підказки є, йде сканування, тримайте інструмент рівно. Якщо воно зафіксує, то відповідно зробить <clears throat> роботу. Або ж вручну. І тоді ви самі повинні на, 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 направити і зробити знімок. Тут без різниці. Коли вам вже достатньо ваших, ви зробили, перегорнули кілька сторінок, і у вас усе е, зроблено, тоді ви натискаєте «Готово».
І тоді у вас вже буде два файли прикріплено. І таким чином цей файл, P D F-файл, але він вже міститиме кілька сторінок вашого потрібно. Якщо якийсь у вас невдало щось вийшло, то ви легко можете натиснути на плюсик, і тоді цей файл буде видалений. Підтвердити. Ось таким чином можна прикріпити, ще не здаючи роботу. Що ще можна тут використати? Завантажити. Тобто ви попередньо, відповідно, <clears throat> зробили фото вашої класної роботи, натискаєте «Завантажити», вибираєте галерею і виділяєте, які, вибираєте певний файл, і ось він так само прикріпляється. Не потрібно вам його, ви його видалили. І ще є функція – це вставити покликання, тобто ви можете, що, наприклад, було завдання знайти щось в інтернеті, і ви знайшли якесь потрібне вам зображення, ви можете прикріпити це покликання. І шостий варіант – це створити. Створити, що можна створити? Документ і в ньому попрацювати, потім прикріпивши. Далі презентацію, таблицю або P D F-файл. Тобто <clears throat> будь-який варіант ви можете використати також, якщо було таке завдання. Це не стосується лише математики, це будь-якого предмету це стосується. Принцип надіслання певних файлів, він один і той самий. Отже, якщо ви так прикріпили якісь файли, вони тут у вас з'явилися, ви від, можете повністю вийти із застосунку, якщо це потрібно було прикріпити лише класну роботу. Якщо ж вам потім потрібно, знову ж таки, через деякий час прикріпити е, <clears throat> класну роботу, то ви домашню роботу, то ви знову заходите в клас, вибираєте потрібний вам клас, переходите знову на вкладку «Завдання», вибираєте потрібний урок і до прикріплених файлів знову натискаєте «Додати роботу» або переглянути ті, що були прикріплені, потім знову ж таки додати роботу. І вже або робите знімок екрану, або прикріпляєте те, як я вам тільки що пояснила. Принцип дії один і той самий. Сподіваюся, тепер а, усе вам буде зрозуміло. Ну ось, наприклад, знову ж таки вибрала камеру, зробила фото. Мені все подобається, натиснула. І він повинен тут, ось він з'явився, цей знімок екрана. Ось, і вже тоді кнопочка «Здати», ви можете здати роботи. Або ж, як досить часто вас робить, відмітити як виконане. І тоді ви е, прикріпля, е, не, не прикріплюючи файли, е, здаєте роботу. Але тоді що можна оцінювати вчителю? Сподіваюся, мої підказки будуть вам а, потрібними. Дякую всіх за увагу і до зустрічі на уроках.